Ну, по-перше, після Holiday Fest радий тебе знову тут бачити, радий знову тебе бачити в гарному гуморі. Як твій настрій сьогодні, як атмосфера?
Навзаєм я тебе також радий бачити, радий бачити тут всіх. Настрій, настрій дуже гарний. Я планую сьогодні показати всі свої нові треки. Один із них вийшов, два ще вийде.
Сьогодні у нас благодійний концерт, і багато концертів також проходять благодійні, волонтерські. Ти приймаєш участь у волонтерських проєктах?
Так, зараз е, в мене, по-перше, брат знаходиться в З С У і дідусь. От, максимально стараюся їм допомагати, максимально стараюся е, підтримувати різні волонтерські фонди, гуманітарку і так далі. Я завжди, ось мені хтось пише, типа, там, добрий день, можеш підтримати. Я завжди, завжди за. Тому що я хочу максимально підтримати державу, я буду допомагати чим тільки можу.
Ну і е, тепер твої побажання для всіх хлопців З С У, для всіх, хто боронить, за- для всіх, хто захищає.
Ви герої нашої держави, і я перед кожним із вас готов стати на коліна, тому що ви, ви просто красавці, пацани.
Дякую.